30 вересня 2003 року третій повнометражний мультфільм «Барбі» побачив цей світ. І я, як старша дитина у нашій дисфункціональній сім'ї, розповім вам, що ж там сталося. Все починається з типового моменту Барбі та Шеллі. Барбі появилась нова сестра. Барбі розповідає історію про дівчину, яка перетворилася на лебедя. Одет працювала в пекарні з сестрою та батьком у маленькому чарівному містечку. І тут в місті з'являється єдиноріг, на якого полюють люди. Тримайте його! Тримайте його! Тримайте його! Одет іде за єдинорогом, якому вдалося втекти, щоб допомогти йому з мотузкою на шиї. Вона пробирається в секретну чарівну частину лісу. Тут тварини говорять і можуть перетворюватися на дітей. Одет звільняє єдинорога Лайлу за допомогою чарівного кристалу з дерева. І тут прилетіла якась чарівна жінка. Ти тепер маєш перемогти мого кузена Крука Роберта. Сімейні проблеми? Ні, ні. Дітей викрали. Почалось кріпацтво, ти наш порятунок. Ага. What the fuck? Одет відмовляє цим скаженим тваринам і літаючій жінці, але на них нападають два птаха монстра людини і перетворюють Одет на лебедя.
Чому я постійно потрапляю в такі приколи?
В погоні виявляється, що Роберт не може вбити лебедя Одет для подушки, і він йде з місця злочину. Літаюча безсила жінка перетворює Одет назад на людину, але лише від смеркання до світанку. Чому вони не могли змінити трошки правила і зробити її там від світанку до смеркання людиною, а вночі вона лебедь і все? Думайте перед тим, як робити речі. Я розумію, що якби це відбувалося від світанку до смеркання, вона була людиною, фільму би не було. <laughs> Взагалі повністю не було би. Нам показують принца-приколіста, помішаного на відкриття з квадратним глобусом, мама якого хоче внуків. Дуже хоче внуків.
Мамо, я колись таки одружуся, але спершу я б хотів стільки зробити: дослідження, подорожі.
Так і буде. Але спочатку онуки.
Одет та Лайла йдуть в бібліотеку троля, щоб знайти, як зняти закляття Крука. Троль, якого так всі боялися, виявився стареньким веселим дідом. Книгу, яка їм потрібна, не знайшлось за всю ніч. І Одет перетворилась на лебедя та продовжила свої пошуки. Роберт вирішив заманити людину у ліс, щоб вбити Одет, бо перед земною смертю кристал її не захистить. Але ця людина – це наш принц-дослідник. Він не стріляє в Одет, та вона перетворюється на дівчину у нього на очах. Це королівство теж одне село. Одет знає, що то принц. Ця вежа – це одне село. Це одне село.
Королівство – це одне село, а сусіднє королівство – це друге село. Одет розповідає все принцу, і Роберт намагається перетворити його на свиню. Але Одет захищає Даніеля, і донька Роберта страждає від скунсів. Буквально з цього мультфільму я дізналася, що потрібно купатися в томатному соці, якщо ви постраждаєте від скунса. Не знаю, скунсів в дикій природі я не зустрічала ніколи. І навіщо мені ця інформація, я теж не знаю. Вау! У принца та Одет зароджується роман. Даніель запрошує Одет на бал, але вона відмовляє, і принц обіцяє хоч якось допомогти. І не робити страшних справ, типу вести цілу армію боротися з літаючим чарівним птахом, якщо вона піде на бал. Троль нарешті знаходить книгу, і про це доповідають Роберту. Справжня любов переможе чар. Лайла переживає за розвиток любові та стосунків відносин.
Справжня любов – це велика рідкість.
Ми зараз про знайомство з батьками і гарні стосунки?
А всі це романтизують. Але якщо принц зізнається в коханні іншій, то чари не зняти. Друзі підготовляють Одет до балу, і тут троля дідуся викрадають. Одет не може це так залишити. Роберт дізнається з книги, що Одет не така ж вже непереможна. Він зачаровує кольє своєї доньки, щоб Даніель бачив Одет, коли дивився на неї, щоб він признався в коханій доньці Роберта, а не Одет. Друзі йдуть рятувати друга троля, і Одет, показавши неабияку сміливість, рятує троля, його перетворило на хробака. Троль розповідає про план Роберта друзям, і Одет спішить на бал у формі лебедя. Даніель танцює з донькою Крука, бо бачить Одет і признається їй в коханні замість Одет. Наша Одет втрачає силу та свідомість. Даніель нападає на Роберта. Друзі пробираються на місце події. Одет все ще жива. Роберт замість принца перетворює свою доньку на свиню, і під час цього друзі викрадають тіло Одет та спішать у ліс. За ними по п'ятам летить Роберт, щоб добити Одет і забрати владу над лісом у своєї кузини. Чувак з величезним носом хоче вбити Одет, та королева фей йде проти нього і залишається перетвореною на маленьку мишу. Сутичка продовжується. Друзям не виграти у Роберта. Та принц відвертає увагу на себе. Одет у пориві любові хоче захистити Даніеля. І вони переживають один за одного, потрапляють під сили Роберта та помирають. Ні, вони не помирають, якщо не переживають. Кристал бачить справжнє кохання і рятує день. Лиходіїв покарано, ліс врятовано, та Одет з Даніелем живуть довго та щасливо. Шелі віднайшла у собі відвагу, і фільм закінчився на картині зоряного неба. Цей фільм – це як середня дитина в сім'ї. Вона нічим не відрізняється дуже сильно від старшої або молодшої, а ще ця середня дитина увійшла в культ, де являється людинка, яка на голові культу, не та, яка мені дуже подобається – чайник.
Через це у мене досить погані відчуття до того всього мультфільму, буквально через одну людинку, так само, як і було з першим мультфільмом Барбі, але він хоча б був трошечки цікавенький. Але досить ненависті, ви подумаєте, безпідставної, але є за що. Ми перейдемо до моєї улюбленої рубрики «Претензії». Претензія номер 1. Чому найкраща пісня всього мультфільму грає в титрах?
I was living in a fantasy, waiting for somebody to rescue me.
Я розумію, що вся історія цього мультфільму – це типу така романтична, легка, балетна вистава. Всі такі вау, добрі, класні, все таке завуальовано з якимись такими фільтрами по всьому мультфільму. Але претензія номер 2. Я не говорила про це раніше, але я скажу про це зараз. Чому мама є лише в принца? Одет немає мами. В злої доньки Роберта немає мами. Зато в них є батьки, в принца нема тата, але чому вони в кожному божому мультфільмі Барбі роблять батьків, одинаків та одиначок? Жарти про те, що батько пішов за молоком, це не жарти, тому що там просто всі мертві. В них же просто скоро цвинтар, не буде мати людей, бо тому що кожен раз, коли сім'я там народжується, в них двоє дітей, все, один з них вмирає. Бо тому що в цьому світі в них не може бути і тата, і мами. Претензія номер 3. Оці чарівні тварини, ця королева фей, вони приблизно 18 років, може навіть більше, не могли нічого зробити. Роберт втік з лісу, коли цю королеву фей, їхній дядько такий сказав: опа, ти тепер наша королева. Він втік і тут прийшов вже з дитиною дорослою, і вони весь цей час не могли нічого проти нього зробити. А ще до цієї ж самої претензії, тобто це все третя претензія, як вони уявляли собі, що вони знайдуть людину, яка зможе перемогти Роберта, тобто взяти цей кристал з дерева, якщо вони нікого не пускали в цей ліс? Якби Одет не була, знаєте, така типа stranger danger, і вона не пішла за цим єдинорогом в страшну незрозумілу частину лісу, де цей єдиноріг, може це, блін, якась ходяча сирена, і воно тебе зараз жере нафіг. Якби вона не знала, що, типу, треба боятися навколишнє середовище хоч трошки, вас би ніхто не врятував. Це, що от вона прийшла, взяла цей кристал, і вони зразу всі такі не пробували заманювати людей, щоб вони попробували його.
А тепер з претензіями ми закінчили, ми переходимо до нової рубрики. І ця нова рубрика буде «Мої провтики». Мій провтик номер 1. В кінці мультфільму я нарешті зрозуміла, що Роберта звати не Роберт. Його звати Ротберт. Але через те, що я думала, що його звати Роберт, я вже написала жарт, тому ось він. За свій 21 рік життя я знаю лише 3 Роберта. Мій кузен Роберт, мій одногрупник Роберт і дід страшний, який може перетворитися на птаха чарівного Роберт. І це все одна людина. Цей жарт в моїй голові звучав смішніше, тому я вибачаюся. Вибачте, будь ласка, я не вмію жартувати. Я вивожу лише на тому, що я дурна. Бо всі мої жарти йдуть від того, що в мене немає нічого в голові. У мене, певно, мозок такий от. Та, сказала, блін, людина розумна. Окей, без Б. Більше провтиків не буде, це був <laughs> лише один провтик, і мені здається, цієї такої бази мого відео не буде ніколи, тому що я просто мала би це сказати. Ну, мені чомусь здалося, що його звали Роберт, а тут Ротберт. Ротберт. Ну, та блін, та ще би ти дитину як назвав? То, звісно, він обідеться, дивіться, Одет, Даніел, Ротберт. Як якийсь вид буряка, Ротберт. Фільм нудний. Настільки нудний, що я просто не пам'ятаю, що в ньому відбувалося, хоча його бачила буквально хвилин 5 тому. Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Я намагаюся згадати хоч щось, але я не пам'ятаю. Бро, я реально не знаю. Так, звісно, у цьому фільмі у нас почався новий типаж головного чоловічого персонажа. Тобто у нас почалося молодий чоловік, який хоче досліджувати світ, а не одружуватися і мати дітей. Але в кожному фільмі вони в кінці одружуються і планують дітей.
Але спочатку онуки.
У моїй голові він виглядав зовсім не так, як він виглядає в реальності. І тому з такою сумною нотою я скажу, цей мультфільм від мене не заслуговує великої оцінки. Я розумію, що багатьом людям може він подобається. Але я буквально ставлю йому 2 з 10, тому що я хотіла поставити йому 3 з 10 і чисто, знаєте, 1 бал за єдинорога, бо він прикольний. Але я віднімлю той 1 бал за чайника, щоб, ну, по-чесному, 2 з 10 буквально.
Пишіть свою думку щодо цього мультфільму в коментарях. Я читаю коментарі, колись, може, всім відпишу. <laughs> Не знаю, <laughs> вау. Ставте лайки, якщо хочете підтримати мене, там є, коротше, в описі. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна в нас понад усе! Ми побачимося з вами наступного тижня або в наступному відео, не знаю. А я... Що я йду робити? Я не знаю, що я йду робити. Я йду поїм, бо я ще не їла, а це вже яка година? 12? 12? Та то вже майже перша година, а відео має вийти в 7. Братани, бро, я йду переробляти імітацію сміху доньки Роберта. Все, до побачення. Роберта, та блін!